Волонтерство до та після широкомасштабного вторгнення, мережа центрів готовності цивільних та допомога з-за кордону. У Чернівцях побував волонтер Сергій Притула. Він зустрівся з чернівчанами, підбив підсумки дворічної роботи благодійного фонду, а також взяв участь у передачі «В темі» на телеканалі ТВА. Основні озвучені меседжі гостя далі у сюжеті.
Знімки сузір'я
Народний супутник, дрони, транспорт, тактична медицина, оптика та зв'язок – ось основні напрями, на яких зосередив свою діяльність благодійний фонд Сергія Притули у допомозі українській армії.
Підхід до роботи був починаючи з 14-го, тобто те, що ми переживали в 14-му, 15-му, 16-му, тому
Як розповів волонтер, багатомільйонні донати українців допомагають у короткі терміни постачати військо найнеобхіднішим. Лише нещодавно вдалося закрити збір «Рій помсти 2.0», під час якого зібрали 100 мільйонів гривень. На ці кошти планують закупити понад 5 тисяч безпілотників.
станом на сьогодні з'явилося ще кілька напрямів, які розрослися з субпроєктів до повноцінних напрямів, як це обладнання командно-штабних машин, ремонт, відновлення трофейної техніки, закупка FPV і проект «Ігла плюс тепловізор», тобто завдяки там певним інноваціям і нашим стосункам з технарями, з інженерами було знайдено можливість працювати з ПЗРК «Ігла» ще радянського виробництва по повітряних цілях в темну пору доби.
Важливим напрямком роботи фонду є тактична медицина. Зокрема, лише за минулий рік навчання пройшли понад 1100 військових медиків та 20 тисяч бійців. Окрім того, працює широка мережа центрів готовності цивільних, яка є найбільшою в Україні та діє у тому числі й у Чернівцях. Однією з тем є курси домедичної підготовки, до яких залучено понад 200 інструкторів.
86 центрів по всій Україні, 19 областей. Чернівці дуже гарно працюють, вони вже працюють не тільки в Чернівцях, а брунькуються, розгалужуються на територіальні громади з тренінгами. Загалом у нас 35 різних курсів. До кольору, до вибору, як то кажуть. Хочеш основу стрілецької справи, будь ласка, мінно-вибухова, зв'язок, користування переносними зенітно-ракетними комплексами, користування гранатометами від, не знаю, там, від РПГ до НЛАВ, робота психологів. Я розумію про те, що є певна група даруйте Російської Федерації, які кожного дня працюють.
Сергій Притула розповідає, що задля того, аби залучити якомога більше коштів, важливо активізувати роботу із-за кордоном. Зокрема, нещодавно волонтер побував у США та Канаді, де спільно зі Світовим конгресом українців вдалося зібрати кошти на 20 бронетранспортерів, хоча планували зібрати на 10.
Тому зараз була Північна Америка, ми активно працюємо по тому, щоб зробити такий рейд по Північній Європі, тому що ми аналізуємо надходження. І, наприклад, мені було дуже цікаво це побачити, але, приміром, з Фінляндії нам на фонд донатять більше, ніж з Канади.
Значить, треба їхати до тих людей, балакати з ними, показувати результати того, як вони донатять.
Детальніше інтерв'ю Сергія Притули можете переглянути у передачі «В темі» одразу після випуску новин о 19:20. Тетяна Дубіцька, Вадим Пелех, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Та ретранслятор.